Яка красота сьогодні. Хмарно, легенький вітерець і отакий схід сонця зараз буде. Просто краса. Так, я вже зробив декілька зупинок, обкидав декілька місць, ну і як завжди, рибою поки що і не пахне. Так що, думаю, покажу такий схід сонця і пливу далі на місця обкидувати. А вже як буде риба, тоді включусь і покажу. Так що поплили. От і перше клювання окуня. Ну і ж гарний був. Не знаю, попробую я офсетний гачок поставити. Хоча в мене є такі сумніви, що він на нього взагалі не буде засікатися, ну але попробую. Як воно себе покаже все-таки. Ой, блін. Прямо під човном не так влупив. Отакі в мене офсети шостого розміру від Intech. Якраз під два дюйма, два з половиною він супер підходить. Як той окунь бере. І така подача, і не знаю, все ніби мало бути добре, і підсікаю, і ніфіга. Попробуємо. Може він якось збоку бере, чи якось знизу і не засікається. Попробуємо зараз на офсет. Я їх не дуже їх прихильник, але от зараз якраз час, напевне, поекспериментувати з ними. Їх більше використовують від зачепів, а я буду використовувати для засічки. Ось такий монтаж в мене вийшов і зараз попробуємо. Ну, добре, що вже є перша якась активність. І фрикціон затягнутий, ну і не знаю. Зараз на офсеті попробуємо, чи то щось поміняє, чи ні. Ну, бабахнув він дуже здорово. Тільки приманка впала на дно і бугуп. <laughs> Опа! Під човном знов. Та ти що, це ж окунь. Ну я що казав? І от офсет спрацював. Дякую Олексію золотої рибки. Це він мені таку підказочку дав. Подивіться, який кабанчик. І от. Ха-ха. Приманочка в морді. Супер. Хм, ну що, перший є. І то який? Ха-ха. Ну, думаю, той, що перший клював, там був ще солідніший. Ну, але не будемо загадувати. Офсет спрацював, і це вже мене тішить. Що пробуємо далі. А як воно буде, то вже побачимо. Ну, подача була знову, і вон тут вони стоять, бляха, я так прямо, певне, в них на голові стою. Що була холоста покльовка, і зразу я поставив офсет, і зразу подача. Попробуємо ще раз проведемо, що воно буде. І попробуємо відплисти тоді далі з цього місця. Знову була покльовка. Капець, прямо біля човна. Тож треба так стати. По унікальному. <laughs> Є.
Оце влупашило. Спінінг загинає дуже класно. Ну що, невже окунь? Не дається, не дається. Та, це окунь. Ха-ха-ха. Це окунь. Ну, ти дав, це просто красавчик. Як вам? Екземплярчик. І от Hot Baits чітко його засік. Бомба, просто бомба. Да, ну то вже такий десь, напевне, грам чотириста. Ну, мені аж цікаво його зважити. Та, чотириста сімдесят грам. Фух, красавчик, просто красавчик. І відпускаємо його. Ах, красота. То я ще вчасно офсетний гачок поставив, виявляється. Ха-ха. А то би якби ловив далі на одинарний, певно, я би і цих позливав окунів. Ну, бомба взагалі. Не знаю, поки що ще стою на цьому місці. Раз було дві покльовки і дві риби. Думаю, варто ще покидати. Або просто зграйка пропливала і я на неї попав. Що тут таке? І два дюйма. Hot Baits. Просто розрив. Та, у мене сьогодні в руках Vertais до восьми грам. То, що я на попередньому відео розказував, що я зробив собі одну вершинку з вклейкою, одну тубулярну, бо попередню рибалку я ловив вертайсом до дванадцяти грам. Так що, якщо якийсь там менший окунь був, то вже і не так цікаво було його тягнути, ну а цей, на цей до восьми це просто під півкілошного окуня потягнути просто кайф. Ох, оце був окунь. <laughs> Почав забирати просто приманку на падінні. Вимотаємо зразу, перевіримо. Просто загнув вершинку і все. О, добре, що не хвостик не відірвав.
Приманка зависла в товщі, опускалась на дно і чую, щось вершинку забирає у мене. Опа, є. Цей підсів. Ну, невеликий, <laughs> скаче по хвилях. Отакий. Супер, третій окунь вже в активі. У приманці жити все менше і менше залишається. Нічого, може воно ще когось і доловить, а дощ. Собі придумав посилитись. Нормально. Якраз дощовик купив. Ха. І лишив його вдома. А якщо доща не передавали, то на що мені той дощовик питається. Ну, але... Да. Дощ є. Опа, знов покльовка. Та ти що? Так, добре. Маленький, видно, окунь, бо ну, ударив ніби добре, але не силікон не зняв, не вкусив, нічого. Так що продовжуємо. Кидаю, значить, правильно, рибка там є. Є. Підсів. Знову невеликий. Отакий. А офсет і приманочка робить свою справу, я так бачу. Це не може не радувати мене. <laughs> Клас. Опа. Ха-ха. Видало дугу, але я побачив покльовку. Ну і відчув. Трошки. Ха.
Є. <laughs> Зробив паузу, подивився, яка година. І риба підсіла. Нормально. Таке мені підходить. А там отакий окушарик сидів. Клас. Фоткаємо і відпускаємо. Нарешті було багато точок, які оплавав, і от знов влупив окунь. Але це вже був якийсь гарний. Так, добре. Поки що не спливаю, значить буду ще он туди обкидувати. Влупив чітко, я підсік і холоста. Можливо, не один. Так що треба ще туди три-чотири закиди зробити по-любому. Є. Ах, та ти що? Ну куди ж, куди? Ну так, всік. Ну просто всік його. Зі страшною силою. І він не просікся. Ну це ж треба таке. Друга холоста. Ну цю вже хоч зняв. Щоб не було, що я там розказую якісь байки на камеру. Так, вже його все не засікає. Що йому трійник ставити чи що? Оце подача була просто космічна якась. І всік відчув важкість на тому кінці шнура і все.
Отаке було на Дністрі, <laughs> якщо чесно. Бо там окуня дуже щелепа сильна, бо там кам'яне дно, він їсть ракушку, ну а тут що? Тут трава переважно. Його би мало пробивати щелепу на раз-два, ну але, як показує практика, щось воно по-інакшому, бо він якось клює там так, що нема куди його просікти. Да. Ну це було круто. Сьогодні взагалі, якщо на то пішло, то щуча погода. Але, напевно, вона десь в інакших місцях зараз стоїть. Щось не попадається. І дощик моросів, і хмарно, ну то щука мала би бути взагалі дуже активна. Але ще поки що ні одної. Та й може й добре, мені більше і так цікавіше окуня ловити. Ого! Оце ж подачка. Ого! Оце ж подачка була. І що ж там таке? Щукарь. Ха-ха. От тільки говорили за нього. А він тут як тут. О, така, ну то вже хоч не ті шнурки. І приманочка є. Так, фоткаємо і відпускаємо. Так, ну така, грам триста-чотириста, може трохи більше. Пішла. Ну, замість окуня теж непогано. Ах, хвостик тут вже надгрижений. Ну нічого, ще походить. Знову то саме місце і знову покльовка. Ну це просто капець. Ну, все. Хвоста нема. Треба міняти приманочку. Да.
Круто, круто. Де та наша напів, напівжива? Зараз її ще попробуємо причепити якось. Тут хоч хвіст цілий. Ну, погрижена вона вже також добряче. Ну, це означає, що рибка її активно їла. От туди. Так, трошки підкріпився. Чай на травах з термосом. Вівсяне печенько з лаками, горішками всякими, і можна продовжити ще покидати. Ну що ви, де ви, окуняри? Будете ще сьогодні клювати чи ні? Опа! Щось хапнуло. Щукарь хапнув. На підриві з дна. Ха-ха. Такий невеличкий. Опа. Відпускаємо. Добре, є. Є. Хо-хо. А це що таке у нас? Це без покльовки, просто взяло в рот приманку і почало тікати з неї. Знову спінінг в дугу. Хо-хо. Вже знов щукарь. Да, знов щукарь. А, і під лодку пішла.
Так, хватить, хватить. От така. <laughs> Клас. Зараз зафоткаємо і відпускаємо. О, така гарна. Пішла. Ай-яй-яй. Пережила. <laughs> Це був окунь. Приманочка пережила. Дає нам ще один шанс. І знов тут близько десь. Як він так клює? Кидаєш йому, то він десь здалека взяв, ні, він отут лупить два метри під човном. Опа, щупачок. Ну, не дергайся. Велика, але розловив колір лох, <laughs> чи як його хто називає, фіолет. Отакий. І все-таки ще вимочив. Не окунь, так як я хотів, але шнурок є. Опа. <laughs> Так, не товчися. Ага. Ну, так просто не здається. Отакий. Зараз її зафоткаємо і відпускаємо. Отака щучка. Ну, фетік. І знову ж таки цей зелений колір. Я не знаю, що та риба в ньому знайшла, але <laughs> він працює просто капець. Ось така щучка влупила. На Hot Baits фетік два дюйма. Якраз камера розрядилась, покльовка, я почав виважувати і сіла камера. Ага, так не дасться. Зараз її запускати.